Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже давнім рецептом таких печива з яблуками на один зуб. Називається печива з яблука. Ось такі делікатні, такі малесенькі, такі гарнесенькі, такі, ну дуже-дуже. Дійсно на один зуб. Ви такі маленькі, гарні. Ось такі. Кому цікаво, як я її готувала, давайте будемо готувати разом. Сьогодні знову готуємо з мого такого зошита отакі печиво таке з яблуками. Конвертики такі. Колись мої діти, так як сямушки то розбирали, то такі були добрі. Так що готуємо з мого зошита таке печиво. Так, тут у мене є 350 грам муки. Я додаю сюди муку, трошечки, не всю. І беру тут маргарини, або ми колись маргарину, у мене масло 300 грам. О, я тру просто, бо то з морозилки і холодне. От. І за того я тру. Можна просто так розтерти шпателем. А я так, бо то з холодильника, з морозилки розтру. Але це має бути холодне масло або маргарина. Ми колись на маргарині усе робили. Тепер додаю ще сюди муки. І отак. Це все має бути холодне. Беремо 4 ложки сметани або кислого молока. У мене кисле молоко. Кімнатної, молоко має бути кімнатної температури. І в цьому кислому молоці або сметані ми розчиняємо 20 грам дріжджі. Просто отак тут. Можете окремо собі розчинити, десь у якомусь горнятку або мисоці, десь собі окремо розчинити. Я розчиняю просто так. Отако.
Добавляю сюди два жовтки. Білки я відділила. Отут білки я відділила. Два жовтки просто. О, оце. І отак розчинюю, аби дріжджі розійшлися. Тепер січемо своїм шпателем я отако. Збираю все докупи. І замішую так тісто. І замішуємо тепер вручну. Ну, не треба хтось знає, як вимішувати, просто щоб взялося так докупи така гулька. Замішуємо ось таке маслянисте тісто. Ось ставимо його на 2 години в холодильник. Най воно постоїть. Так, тепер наріжемо яблуко. Такі гарні яблучка маю. Тепер я зараз все обчищу гарно і наріжу. Так, тепер беремо на такі невеличкі квадратики, такі кубики нарізаємо. О. Аби це був невеличкий кусочок. О, такі будемо нарізати кубики. Ось такі кубики я наріжу. Так, наше тісто відстоялося, навіть стояло більше як 2 години. Ми його беремо, викладаємо сюди, на стільницю, на стіл. І будемо зараз розтачувати його гарно. Підсипаємо стіл мукою і будемо його розтачувати. Розтачуємо все в один бік. Ось так. І розтачуємо, аби було тонесенько, підсипаючи мукою. Так. Так, розкачали тоненько і тепер на такі то невеличкі такі квадрати. Ми будемо тепер то. Оце обрізаємо, аби були рівні. Отако.
Це і так ще раз собі зробимо. І нарізаємо на такі квадратики. Невеличкі такі. Ось я маю таку ще колись радянську таку. Я зроблю так кусочок. Ні, я перший раз отако на невеликі. Такі в цю сторону поріжу. Ось тако. Так, а тепер сюди. Ось такі невеличкі мають бути. Ось, а тепер я вам покажу, як то я їх, ви вам видно. Тепер нічого. Беремо ці яблука, які ми от нарізали. Ось то такий кубічок. Ми нічого не кладемо, ні цукру, ні нічого. Просто такий кусочок. Ось так я ближче вам покажу. Яблучко. Просто тако. Отак, отак, так. І отак. Отакий невеличкий, отакі невеличкі, отакі о, мають бути. Квадратик, яблучка і всі чотири сторони до кубки. Збираємо. Ось так. Ще раз показую. Невеликий кусочок яблучка кладемо на нього один, з другого, з другого боку. І ось так. Ось такі во. Я зараз це все пороблю. Тоненько, видите, як тоненько розкатано? Дуже тоненько треба розкачувати. О. Чим найтонше. Ось так. І складаємо на ось таких ми наробили цілу бляшку. А тепер от що ми робимо. Тепер на кожну беремо той білок, що ми мали, що ми відложили від цього, макаємо ціво і кожну ось так змащуємо білком. На кожну. І присипаємо зверху цукром.
І так гарно це во хрустить, так, кисле яблучко. Ось так. Трошечки так. І ставимо випікати в розігріту духовку до 180 градусів до зарум'янення. Там будемо дивитися. Ось так цукром зверху притрушуємо. Так наробляємо і зрешту. Ви можете і більші трошечки квадратики робити тих, або по два давати на одно. Ставимо випікати. Сталися 15 хвилин. Ось такі, як вони виходять. Дивіться, які гарні виходять. Ось, то тепер все вибираємо файно. Я одиво вже вибрала. Багато виходить з одної невеликої, вроді небагато продуктів, і багато виходить, дивіться, як багато. І все таке, така дуже смакота, що смакота. Може і так навіть і без цього, без пудри, але я люблю, аби трохи припудрити, то ще смачніші вони стають. Якщо припудрити. Ось, дивіться, які гарні. Там ще одна бляшка печесі. Так, ми трохи ще їх припудримо. Мої хлопці дуже любили це. Я часто, дуже часто випікала. Я так в інтернеті виділа, то є конвертики, є то, але то зовсім інакше, і такого рецепту я не зустрічала. Втім. Це ще дуже давній мій рецепт, дуже-дуже давній. О. І дуже гарні, смачнесенькі такі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями <clears throat> нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось зараз я вам покажу, які вони всередині. Такі, ну, взагалі дуже, дивіться, отака навіть з тим з цукром так файно. Хрустить ось це яблучко таке яблучко делікатне. Вони ще гарячі, видите, але які вони ніжні, гарні, такі, просто пливуть у роті, просто пливуть у роті. Кусочок яблука. До зустрічі. То вже і з'їли багато. Ось такі. Ось такі гарні, чудові, чудове таке печиво з яблуками. Зараз в сезон яблук. Дуже, дуже варто їх готувати. Варто готувати таке і смакувати. Так що готуйте. Такі гарні, ніжні, пливуть просто в роті, яблучна кислинка. Взагалі, а трошечка той цукор, так він і хрустає. Взагалі, неймовірна смакота, так що готуйте.